О десятій годині стався е, порив магістрального трубопроводу від ТЕЦ п'ять. За півгодини ми його локалізували, є вимоїна. Зараз ми оперативно проводимо земляні роботи. Основна частка споживачів по резервних е, тепломережах е, заживлені. Зараз е, перевіряються ці будинки. Поки будемо усувати дефект, тимчасово без послуги опалення та гарячої води буде двісті вісім будинків. Основна маса – це Шевченківська філія. Дефект був дуже великий, тому зараз ми проводимо відкачувальні роботи після усунення дефекту, заповнення магістралі та підключення споживачів. Роботи плануємо виконати до кінця робочого дня, після чого будемо підключати споживачів до послуги з опалення та гарячої води.